Нарешті ми кастрували Барніка. Більше ніж півроку ми планували каструвати малого, але постійно вспливали різні нюанси. То за день до операції прийшли погані аналізи, то запалення параанальної залози, то погода не та і так далі. Але в цей раз все вийшло, як повинно було бути. Ми приїхали в лікарню поставити печатку в паспорт і вирішили спонтанно записатись на операцію через тиждень. До останнього я думала, що щось піде не по плану і все відміниться. Але, схрестивши пальчики, ми дочекалися дня Х. Одразу відповім на питання, навіщо так знущатись над твариною. У Барні крипторхізм. Простими словами, яєчко не опустились в мошонку, тому без кастрації ніяк. Операція була назначена на п'ятницю, що попереду було 2 дні, коли ми були поруч із ним. Я привезла Барні в лікарню, його, як завжди, почало трусити, лікар вколов заспокійливе, і ми чекали, коли його розслабить. В цей час я була поруч із ним, розмовляла, гладила, просто підтримувала. Потім його забрали на операцію. Додатково з кастрацією йому ще видалили 2 молочних клики і зробили чистку деяких зубів. Так сказати, щоб наркоз даром не використовувати. Через хвилин 40 його винесли мені, і ми чекали, поки він нормально вийде з наркозу. Наступного дня ми дали Барніку обезбол, а в неділю приїхали в лікарню на укольчик антибіотику і ще на один обезбол. Стан Барніка чудовий. В той самий день після операції ми гуляли, він себе почував нормально. Мені здається, ми більше переживали за нього, ніж це було потрібно. Пройшов вже тиждень, шов потроху заживає, конус ми одягаємо на ніч і коли він залишається наодинці. Шкодую тільки про те, що ми не зробили цього раніше, бо нічого страшного в цьому процесі, як виявляється, немає.